Вітаю! Сьогодні в нас таблиця множення і ділення на вісім, розв'язування рівнянь. Усний рахунок. Виконай арифметичні дії. шість поділити на два – три. Помножити на вісім – двадцять чотири. Поділити на шість – чотири. Помножити на п'ять – двадцять. Поділити на десять – два. два помножити на десять – двадцять. В зошиті записуємо число, класна робота, каліграфічно записуємо число, в якому вісім десятків і нуль одиниць, тобто число вісімдесят. Обчисли добутки. За потреби поміняй множники місцями. Постав відео на паузу, виконай це завдання і перевіряй. вісім на три – двадцять чотири, п'ять помножити на сім – тридцять п'ять, добуток чисел шість і дев'ять – п'ятдесят чотири, вісім помножити на сім – п'ятдесят шість, вісім помножити на дев'ять – сімдесят два, вісім помножити на шість – сорок вісім, чотири на дев'ять – тридцять шість, добуток чисел вісім і вісім – шістдесят чотири. Якими способами можна визначити кількість клітинок на шаховій дошці? Можна порахувати один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять і так далі. Або можна помножити. вісім помножити на вісім, у нас вісім рядків і вісім колонок. вісім помножити на вісім, отже, на шаховій дошці шістдесят чотири клітинки. Який спосіб зручніший, як ти вважаєш? Скільки чорних клітинок на шаховій дошці? У нас вісім рядків, в кожному рядку по чотири. чотири помножити на вісім, отже тридцять дві чорних клітинки. На початку гри в шахи в кожного гравця на шаховій дошці по одному ряду пішаків. Скільки всього пішаків бере участь у грі? Які ще фігури беруть участь у грі? Розв'яжи рівняння. В зошиті записуємо завдання номер триста сорок шість, записуємо рівняння, розв'язуємо.
Перше рівняння а помножити на вісім дорівнює сорока. А дорівнює п'яти. вісім додати с дорівнює сорока. С дорівнює тридцяти двом. Х відняти вісім дорівнює сорока. Х дорівнює сорока восьми. Час на відпочинок. Прочитай задачі. Розглянь короткі записи. Чим вони різняться? Розв'яжи задачі. У двох коробках лежить дванадцять олівців. Скільки олівців лежить у шести таких коробках? У двох ящиках міститься шістнадцять кілограмів винограду. Скільки ящиків знадобиться для зберігання сорока кілограмів винограду? В першому випадку нам треба знайти, скільки лежить олівців у шести коробках. У другому випадку нам треба дізнатись, скільки потрібно буде ящиків, щоб вмістити наші сорок кілограмів винограду. Задача номер один. У нас дванадцять олівців у двох коробках. А скільки ж олівців буде у шести коробках? Щоб дізнатись, скільки олівців у шести коробках, треба дізнатись, скільки в одній коробці. дванадцять поділити на два – шість олівців в одній коробці. Тепер ми можемо дізнатися, скільки ж олівців в шести коробках. шість помножити на шість – тридцять шість олівців у шести коробках. Задача номер два. В двох ящиках шістнадцять кілограмів. А скільки ж ящиків потрібно для сорока кілограмів? Щоб дізнатися, скільки потрібно ящиків, треба дізнатися, скільки кілограмів в одному ящику. шістнадцять поділити на два, отже, в одному ящику вісім кілограмів винограду. Якщо в одному ящику вісім кілограмів, то сорок, для сорока кілограмів потрібно п'ять ящиків. Отже, знадобиться п'ять ящиків для сорока кілограмів винограду. Скільки трикутників у кожному восьмикутнику? А скільки всього трикутників у трьох таких восьмикутниках?
Прочитай вирази. Що спільного у виразах кожного стовпчика? Зверни увагу. Обчисли. А потім перевіряй. сорок вісім, сорок вісім, дев'яносто шість, нуль, чотирнадцять, два, тридцять п'ять, тридцять п'ять, сімдесят, нуль, дванадцять, два. Додому виконати вирази номер триста п'ятдесят та розв'язати задачу триста п'ятдесят один. Дякую за увагу. До зустрічі!